Вітаю вас, шановні друзі. Телеканал «Київ» продовжує своє прямоефірне мовлення. І у прямому ефірі ви дивитесь тижневик спорт. Сьогодні у випуску дивіться. Дніпропетровський Дніпро звів до нічиєї перший півфінальний матч Ліги Європи. Незадоволений результатом президент команди суперника пред'явив претензії до Платіні. Дівоча збірна України з боксу вирушила до Піднебесної на чемпіонат світу. На який результат зможуть розраховувати українки в умовах браку фінансування? Федерація плавання України досягла принципових домовленостей з владою Києва щодо збільшення можливостей для столичних школярів займатися плаванням. Ну що ж, розпочнемо зі спорту номер один. Дніпропетровський Дніпро виконав завдання на перший півфінальний матч Ліги Європи, зберіг інтригу у протистоянні з Наполі. І тепер усе вирішуватиметься у матчі відповіді на Олімпійському наступного тижня, у четвер. З перших хвилин суперництва на Сан-Пауло Наполі взявся до атакувальних дій, але м'яч зустрічав на своєму шляху чи то каркас воріт, чи то надійного Бойка. Підопічні Маркевича усю увагу зосередили на захисті і не встигали думати про напад. На 50-й хвилині Давид Лопес відкрив рахунок, і поєдинок наближався до свого логічного завершення, аж поки Маркевич не випустив Селезньова. Першим дотиком до м'яча той встановив рівновагу. Суддя не помітив офсайду і гол зарахував 1-1. Гол престижу дає перевагу Дніпру, якому знов поталанило, а для господарів нічийний рахунок – драма.
Vogliamo anche che chi organizza il torneo abbia la giusta competenza.
Я все життя знімаю кіно, і у художній стрічці можна прописати будь-який сценарій, але ж футбол – це не кінематограф.
Non può soltanto ricoprire un ruolo politico dove l'unico interesse è quello di ramazzare i voti dando a ogni Stato lo stesso punteggio.
Я відчуваю себе ошуканим після зарахованого голу. Такі помилки на совісті Платіні, який призначає недієздатних арбітрів на півфінал Ліги Європи.
Ma così è troppo comodo.
На такому етапі він повинен гарантувати, що ніяких казусів не буде.
Così potremmo avere Platini all'infinito.
Нехай Платіні погано спить, знаючи, що дуже багато у всьому світі злих неаполітанців.
Allora, se Platini vuole governare, welcome, si accomodi, ma lo faccia.
Але ми маємо через це пройти. Попереду матч-відповідь. Ну і до подій на внутрішній футбольній арені. В українській футбольній прем'єр-лізі триває 23-й тур. І хоча він завершиться завтра у Харкові, усі ключові поєдинки за участю представників групи лідерів відбулися напередодні і сьогодні. Дніпро несподівано поступився вдома Зорі. Він вирішив таким чином зосередитися, напевно, на півфіналі Ліги Європи. І він вибуває з боротьби за чемпіонство, а «Динамо» переконливо обігрує донецький «Металург». Завершальний матч 23-го туру, який зіграють у понеділок, не вплине на конфігурацію групи лідерів. «Динамо» беззаперечний лідер і може стати чемпіоном достроково. У наступному турі у неділю кияни приймають на Олімпійському Дніпро, а «Шахтар» поміряється силами з донецьким «Металургом» у Львові.
Змінимо тему. День перемоги у Києві мав спортивну реалізацію у вітрильній регаті Кубок Вадима Гетьмана. Її провели вперше у форматі матч-рейсів у столиці. І головне, присвятили тим добровольчим батальйонам, які першими стали на захист України під час війни на Донбасі, під час проведення антитерористичної, так званої антитерористичної операції. Протягом 9-10 травня було проведено два тури раунд-робінів. Це так називають матч-рейси. У кожному по 15 перегонів. Човни не тільки прикрашали прапори добровольчих батальйонів «Азов», «Донбас», ОУН, «Київ-1», «Дніпро-1», «Київська Русь». У складі екіпажів на яхтах змагалися вояки цих бойових частин. Кожен екіпаж протягом регати двічі зустрічався з кожним з суперників. Найзапеклішою виявилася боротьба за друге-четверте місця. Батальйони «Київ-1», «Донбас» і Організації українських націоналістів набрали однакову кількість очок, але згідно приходів в останньому раунд-робіні другим визнано екіпаж «Київ-1», шкіпер Костянтин Доценко. Третє місце посів «Донбас», шкіпер Кріс Тейлор, а переможцем Кубка Гетьмана став полк «Азов», представник якого змагався в екіпажі олімпійця Бориса Швеця. Після церемонії нагородження у зв'язку із завершенням регати було спущено прапор України і хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих українських воїнів.
Кубок Гетьмана відбувся. Мені дуже приємно сказати, що відбувся він дуже гарно, тому що всім тим, хто брав участь в ньому, сподобалося те, що відбулося. В принципі, сподобалося це бійцям батальйонів, які перебували на яхтах, сподобалося це спортсменам.
Мы когда сели в экипаж, наш представитель батальона нашего Азова сказал: мы должны победить. И мы это сделали, выполнили его желание. Так что батальону Азову передаем огромный привет. Ребята, мы с вами.
Без підтримки людей ми б не змогли з такою силою, з такою відвагою боротися за нашу країну, тому що, ну, за людей боремось і люди нам допомагають. Без них, ну, немає ні сенсу.
После регаты я вынесу, что еще и существует мирная жизнь. Не только бой, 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 а еще мирная жизнь существует. Ребята, которые будут возвращаться, будем тоже подтягивать к спорту. К спорту будем подтягивать и к мирной жизни.
Українські дівчата взяли шлях на Євробаскет. На олімпійській базі у Кончі-Заспі українська жіноча збірна з баскетболу розпочала підготовку до чемпіонату Європи, який відбудеться з 11 по 28 червня у Румунії та Угорщині. Окрім цього, навчально-тренувального збору на команду чекає попереду ще два. А також три міжнародні турніри у Литві, Словаччині і Білорусі. Україні у груповому раунді Євробаскету дісталися серйозні суперники. Срібний призер чемпіонату Європи Франція, збірні Чехії і Чорногорії і господарка змагань Румунія. З 15 дівчат буде відібрано 12 найкращих. Здебільшого команда складається з легіонерок. На жаль, 6 баскетболісток, які були у збірній у кваліфікаційному раунді, не приїхали на збір. Отже, команда суттєво омолодилася, однак головний тренер Вадим Чечуро каже, що усі віддаються на тренуваннях і готові боротися на майданчику.
Если в прошлом году у нас была очень сильная конкуренция на позиции высоких игроков, то в этом году у нас наоборот получается. Тем не менее, ну что, будем работать с этим составом, будем чуть-чуть менять тактику, понятно, у нас уже будет ниже команда, но наверняка быстрее. Вот, и будем сражаться.
Опыт – это главное, да, в спорте. Ну, думаю, сейчас наигровка – это самое важное. Я думаю, тренер уже подготовил тактику, что с чего начинать и что будем продолжать. Будем работать.
Ну і продовжуємо тему з нашої олімпійської бази з Кончі-Заспи. Дівоча збірна України з боксу вирушила до Піднебесної на чемпіонат світу, власне, Мундіаль. Розпочнеться 14 травня на Тайвані. А зараз дівчата проходять, даруйте, адаптаційні збори. А перед відльотом ми відвідали тренування нашої збірної на олімпійській базі у Кончі-Заспі. У тренувальній залі боксерські заняття супроводжує реп. Музичний супровід пасує чарівним дівчатам з характером, які вирішили реалізувати себе у рингу. Вихованка столичного спортклубу «Восход» дарничанка Юля Стойко у боксі 2 роки, але вже двічі вигравала по своєму віку чемпіонати України. З кожною перемогою планка амбіцій зростає.
Мотивация только выиграть чемпионат мира, там всех порвать, чтобы хорошо выступить. Очень огромная мотивация, чтобы в жизни... Этот чемпионат мира очень важен, чтобы в жизни пробиться дальше. Он будет как бы поступление плюс зарплата. Если выиграю, то будет очень классно. Я считаю, что нет сильных соперниц. У каждой две руки, перчатка, капа, шлем, так же, как и у меня. Поэтому там уже решает, кто больше проводил тренировок, кто показывает, вот, как она боксирует, это видно по тому, как она тренировалась. И там уже важно проявить характер и волю к победе.
У Юлі вистачає сил на 3 тренування на день. Саме стільки навантажень пропонує підопічним старший тренер Сергій Данилів. Він стверджує, ніхто не лінується і не порушує позитивного мікроклімату. 13 дівчат – це 13 чемпіонок складного віку 14-17 років.
Дівчата в нас дуже гарні і вони стараються, ну, їм це подобається, вони приносять задоволення, вони вже не перший рік боксом займаються, це є всі чемпіони України. Тому наші дівчата, я думаю, що вони б'ють не тільки в боксі, але й вони красиві ще в житті і хороші жінки будуть.
З певних причин не усі найсильніші увійшли до збірної. Так, відсутня лідер команди Ірина Руських з Донецька, але, як кажуть, святе місце порожнім не буває. Стрімко прогресує чемпіонка світу серед юніорок, учасниця юнацьких олімпійських ігор у Нанкіні Ангеліна Бондаренко. Рецепт успіху у неї сформований.
Сосредоточиться, верить в победу, прилагать усилия к этому, и я думаю, можно выиграть. В ринге все с первого раунда как бы чуть-чуть начинаешь понимать, с кем ты боксируешь, что можно применять в бою. Вот, и оцениваешь свои шансы как бы.
Шансы, как правило, ну, оцениваешь, за счет чего можно у нее выиграть, да?
Да, конечно. Техника, ну, то есть смотришь, где какие дырочки, и туда бьешь. <laughs>
У нас кожен рік міняється команда. Приходять нові і нові спортсмени. У нас не залишається. У нас проходить вік, вони з віком переходять в дорослу збірну. Але дівчата, які приходять, вони завжди нас дивують хорошим боксом. А ті дівчата, які в минулому році зарекомендували себе, вони підтверджують свою майстерність.
Перед відльотом керівництво збірної традиційно постало перед проблемою браку фінансування. Дівчата змагатимуться у борг, який згодом обіцяє відшкодувати Міністерство спорту. Знайти 1300 доларів на кожну боксерку – непросте завдання для тренерів. Наставник жіночої збірної України Сергій Гордієнко зізнається, скрутні часи впливають на склад команди. Дехто переходить до збірних інших країн, тож важливо зберегти цих перспективних дівчат для України.
Тренер должен думать про работу, про тренировки, как подготовить спортсменку. А когда еще на тебе висит груз ответственности, чтобы найти средства, совмещать это все дело, это очень сложно. Тем более, если ты находишься вдали от дома, на сборах, на соревнованиях. А как ты найдешь деньги? Где? В другом городе? Это же надо с кем-то встречаться, разговаривать, что-то рассказывать. Я думаю, что государство поддержит нас для того, чтобы сохранить этих спортсменов, чтобы они не уходили в другие страны, а оставались у нас и боролись, завоевывали медали для нашей страны, для Украины.
Сьогодні жіночий бокс стрімко прогресує. Дівчат не зупиняє той факт, що лише три вагові категорії є олімпійськими. Крихітка на мільйон доларів – це про них кіно. І нехай ці мільйони крутяться сьогодні навколо Мейвезера і Пак'яо. Важливий приклад.
Почему Мейвезер, Пакьяо? У нас прекрасные боксеры. Зачем нам смотреть на американских боксеров и филиппинских? У нас Ломаченко есть, у нас есть Усик, у нас есть братья Кличко. Зачем нам какие-то американцы? У нас тоже классные боксеры. У нас мужская команда самая сильная в мире была до определенного момента. Поэтому и женский бокс развивается. У нас есть чемпионка мира Маша Бадулина, сейчас Бова, которая вернулась после рождения ребенка, вернулась. И вот, кстати, на прошлой неделе состоялся турнир в Беларуси, и сборная Украины пятью участницами была представлена. Участвовали Белоруссия, Молдова, Россия, Украина и Азербайджан. Там и мужской турнир был, и женский. Вот у нас две золотые медали, Маша Бадулина и Шамбер Катя в 75 килограмм. Серебряная медаль у нас у Цыплаковой Юлии и две бронзовые медали. Снежана Холодкова в 51 килограмм и Богуцкая Маша в 54 килограмма. То есть мы все вернулись с медалями. И учитывая то, что и Россия была представлена, половина команды была первыми номерами представлена.
Руслан Свірін, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
У Києві відбувся другий всеукраїнський турнір зі стрибків на акробатичній доріжці, присвячений пам'яті Костянтина Венгеля. Цього року змагання отримали статус чемпіонату України серед юнаків та дівчат. Свою майстерність на акробатичній доріжці продемонстрували понад 100 юних гімнастів з 14 міст України. 24 роки столиця не приймала чемпіонат такого рівня. Тож цьогорічний турнір, учасників якого, до речі, привітав київський міський голова Віталій Кличко, можна вважати проривом у спортивній акробатиці столиці. Цей вид спорту був представлений на Олімпіаді 32-го року, і чемпіон тих ігор ще й досі живий. Ну а Костянтин Венгель отримав смертельну травму на тренуванні у Києві, намагаючись у повітрі зробити потрійне сальто. Учасникам чемпіонату потрібно було виконати дві комбінації – сальтові оберти і гвинтові стрибки.
Наш вид спорта может перейти почти в любой вид спорта, потому что развивается координация, прыгучесть, скорость. И вот эти танцы, брейк-данс, там еще разные стили танцев. И многие танцуют и выступают в цирке, и везде, и в шоу.
Как и любой гимнастический вид спорта, акробатика, акробатическая дорожка, она, ну, делает для детей что? Дети любят прыгать. Здесь есть прыжки. Это вот посмотрите на улицах, везде, даже у себя, своих маленьких детей, все прыгают. Здесь же можно прыгать, делать сальто, кувырки. Ну, спорт очень динамичный, очень практичный.
Ну а далі поговоримо про плавання. Федерація плавання України досягла принципових домовленостей з владою Києва щодо збільшення можливостей для столичних школярів займатися плаванням. За словами президента Федерації плавання України Дмитра Качуровського, для цього спочатку потрібно оцінити, наскільки ефективно використовуються басейни у столичних школах. Фактично, київська влада надала карт-бланш Федерації плавання у її роботі зі столичними шкільними басейнами. Сьогодні не усі учні мають у розкладі занять уроки плавання, бо ж у школах басейнів бракує. Мета федерації – надати усім дітям рівний доступ до блакитних доріжок. Комунальники сплачують за світло і тепло у басейнах, але в деяких займаються десятки дітей. І цю цифру можна довести до тисячі і таким чином підвищити ефективність, переконаний Дмитро Качуровський.
Сегодня мы хотим вместе с городом увеличить, создать такие методики, которые позволят большее количество детей обучить плаванию и создать такую систему соревнований, которая даст возможность большему количеству детей участвовать в интересных спортивных соревнованиях по плаванию в городе Киеве.
На чому базується така впевненість президента Федерації плавання? Як діти з інших шкіл ходитимуть до басейну? Дмитро Качуровський спирається на світовий досвід.
Сегодня мы не уникальны. В каждой стране существует проблема плавательных бассейнов. Я удивлен даже, как был В Соединенных Штатах Америки, когда я был у них на конференции, они обсуждали свои самые большие проблемы в развитии плавания в Америке. Это отсутствие достаточного количества плавательных бассейнов. При этом, ну, я думаю, что у них в сотни раз плавательных бассейнов больше, чем на душу населения, чем в Украине. Поэтому проблема управления, строительства и использования плавательных бассейнов, она есть в каждой стране. И мы сегодня с легкостью можем получать тот передовой опыт, который другие страны столетиями нарабатывали. Можно научить ребенка плавать за 24 занятия, а можно за 98. Можно ребенка научить плавать быстро, если он будет заниматься, скажем, 3 раза в неделю по 1,5 часа, а можно заставлять его приходить в бассейн 2 раза в день и там, на уровне 9-летнего, 10-летнего ребенка переводить его на двухразовые тренировки, чтобы он стал там перворазрядником. То есть вот это понимание методик, это та уникальность, которой мы обладаем. И зачастую бассейны, из-за того, что они используют устаревшие методики, они не могут дать возможность большему количеству детей заниматься плаванием.
Будь-яке починання, якщо воно зачіпає корупційні схеми, зустрічає спротив. До цього треба бути готовим.
Сопротивление может быть на уровне чиновников, отделов, там, райспорткомитета, горспорткомитета, либо же каких-то других ячеек районного и городского уровня, ну, у которых есть свои маленькие вотчины, в которых они себя хорошо чувствуют, они могут в тот или иной бассейн привести своего друга, шефа, спонсора, либо сдать в аренду по какой-то непонятной схеме тот или иной плавательный бассейн. И с этим, ну, я не говорю сейчас про Киев, это то, что мы видим в других городах. И везде, ну, везде это работает так. И сопротивление, когда бассейн уже кем-то используется, но не для детей, не для спортивных групп, не для спортивных школ, не для проведения соревнований, а для нужных людей, но и там все хорошо, то там это очаг сопротивления.
Як сприймуть майбутнє нововведення у шкільному плаванні вчителі фізичного виховання? Вони впишуться у нові вимоги вчити дітей швидше, витримують конкуренцію з тренерами чи стануть баластом, від якого позбавлятимуться?
Тренеры и учителя физкультуры – это те люди, которые будут только выигрывать от всех изменений. А вот чиновники, они оказываются лишними в этой схеме. Чем больше детей занимается плаванием, тем больше возможность выбрать таланты. И мы заинтересованы, конечно, в том, чтобы пловцов Было, ну, пловцов по духу, понимаете, то есть это наш вид спорта, мы его пропагандируем, мы его очень любим, было как можно больше, и, конечно же, для этого нужен доступ, для этого нужен бассейн, для этого нужны тренеры квалифицированные, которые у нас есть, и методики, которые позволят тренерам, то есть, скажем, и учителям физкультуры приобрести тот необходимый уровень квалификации, который им позволит эффективно работать. Если мы говорим о том, как должно быть, то должно быть очень просто. Например, берем 15 бассейнов города Киева, которые должны быть объединены одной системой соревнований. Детских, интересных соревнований, которые проходят раз в 2 недели. Не раз в год, не раз в полгода, а раз в 2 недели. И дети с удовольствием берут рюкзачки, приходят на эти соревнования, соревнуются, получают свои грамоты, делают фотографии, там, размещают их в социальных сетях, хвастаются перед своими, ну, в хорошем смысле, друзьями со двора, что, ребята, вот мы это можем, и не идут к компьютеру лишний раз для того, чтобы там сидеть играть в игры, не пьют пиво, не курят сигареты, а живут совершенно в другом здоровом, хорошем мире. То есть и имеют возможность, более того, имеют возможность потом стать спортсменами, не обязательно Олимпийских игр, а спортсменами, например, которых с удовольствием возьмут в университеты выступать за университетскую команду.
Університетське плавання розвинене у США. Кажуть, рівень чемпіона України дозволяє спортсмену без проблем поступити і безкоштовно вчитися в Америці. Звісно, якщо є бажання. Спорт відчиняє двері, які здаються назавжди зачиненими. А починається усе зі шкільних стартів.
Таланты будут отбираться на этих соревнованиях. И больше ничего не нужно. А вот лучшие из этих детей для них будет создан, вот, например, есть прекрасный бассейн «Юность», который, вот вы знаете, мы последние полгода занимались очень сильно вопросом того, что там, ну, не то чтобы неэффективно он использовался, он деструктивно использовался, поскольку там были моменты, связанные с, ну, скажем, не хочется опять о неприятном, но с продажей спортсменов в другую страну, с употреблением запрещенных препаратов спортсменами. И это все мы очень просили руководство Киева помочь навести там порядок, и слава богу, все, порядок там наведен. И теперь этот бассейн, он станет на службу городу и для подготовки спортсменов, и для реабилитации инвалидов, и для детских групп. И таким образом вот такой центр, он уже может, прекрасный бассейн, в котором может тренироваться сборная команда Киева, где самые лучшие детки. И там будут уже те тренеры, которые имеют опыт подготовки олимпийских чемпионов, призеров Олимпийских игр. Там будет пример, другие ребята, которые также тренируются и готовятся к международным соревнованиям. И это будут по-настоящему киевские пловцы.
Руслан Свірін, Роман Томашевський, телеканал Київ.
Ну що ж, ми можемо розповідати вам про улюблене дійство мільйонів ще і ще, але ефірний час вимагає прощатися. Тож дякую за увагу. Хай щастить.